Можу сказати, що сьогодні ми виявилися не готові до того, щоб грати в, в умовах, коли ми звикли, ми звикли до того, що поле швидке, ми звикли до того, що м'яч контролюється за рахунок швидкого поля, що він газон швидкий. А сьогодні треба було більше упростити гру, грати більш, забрасувати м'яч за спину нашим, нашому опоненту і відкриватися. Ми намагалися, одна передача пройшла, декілька було непоганих моментів, але все рівно ми намагалися грати, скажімо так, не так, як треба було грати в, в тій ситуації, коли погодні умови наклали свій відбиток. Я ні в коєму, ні в якому разі не хочу сказати, що в, в, винувате в тому футбольне поле чи ще щось, але ми, ми не адаптувалися до цього і е, відкривалися більше в недодачу, а за рахунок цього втрачали м'ячі, отримували контратаки, і це наложило свій відбиток. Ну, а пропущений, пропущений м'яч не допрацювали, і з глибини увірвався гравець, дали подати з глибини. Тому, тому, на жаль, намагалися посилити в першу чергу, щоб швидкість була на флангах, але це не принесло своїх результатів. І гравці, які вийшли на заміну, вони не додали нам якості і швидкості.
Вам не здалося, що погіршення ігрового малюнку гри «Динамо» сталося от після цього швидкого голу, що він зіграв якийсь злий жарт з вашою командою?
Ну, може зараз казати все, що завгодно, але я, я так не думаю. Ми мали, мали знов-таки більш впевненіше, але дуже багато ми дрібний пас, який нам тільки шкодив в цій грі.
Чи є ще запитання? Микола Несенюк.
Чи не здається вам, що ми трошки перетримали Ярмоленка на полі, і що він в другому таймі вже був не такий мобільний, як міг би?
Я не, не, не скажу вам, здається, не здається. Відчувалося, що Андрій, в нього завжди запитуєш, він завжди каже, так, нормально, так, нормально, так, нормально. А в нього є якості, яких нема в інших гравцях. Це відверто і чесно, він може з м'ячем розпорядитися, віддати, знайти гольовий момент. В цій грі йому не вдалося це зробити, його плотно з ним його прикрили.